Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Атомники долучились до відзначення Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. В Енергоатомі відбулася нарада щодо добудови енергоблоків ХАЕС. На Хмельницькій АЕС продовжує свою роботу постійна місія МАГАТЕ. Велика Британія надасть кредитну гарантію для «Енергоатома» на 9 мільярдів гривень. 19 серпня відбувся третій командний забіг із подоланням перешкод «Атомрейс Нетішин 2023». Подробиці далі. 24 серпня українці у всьому світі відзначали головне державне свято – День Незалежності України. Другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни ціною життів своїх кращих синів та доньок нам знову доводиться виборювати свою незалежність. Кожен з нас повинен подвоїти свої зусилля, наполегливо працювати і справами доводити, що є борцем на своєму фронті за перемогу, за незалежність. Цього дня працівники Хмельницької АЕС долучились до патріотичного флешмобу, створивши живу мапу України у кольорах державного прапора, аби показати нашу єдність на шляху до перемоги. Напередодні відбулися урочистості із нагоди Дня державного прапора. На площі перед АПК представники ДСНС України розгорнули 11-метровий стяг. Генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра привітав колектив атомників та зауважив, що у цей непростий час ми повинні не лише сумлінно виконувати свої обов'язки, а й максимально допомагати нашим захисникам. Того ж дня у Нетішині відбулося відкриття алеї пам'яті героїв, які віддали життя у війні за незалежність України. Віримо, що настане день, коли синьо-жовтий прапор повернеться в усі міста і селища нашої держави. Слава героям України! 19 серпня в ДП НАЕК «Енергоатом» відбулася нарада щодо добудови енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС. Під час наради обговорювалося питання стану виконання графіку будівництва, заслуховувалися доповіді щодо перебігу проєктних та ремонтно-відновлювальних робіт, які тривають на третьому енергоблоці. Триває підготовка тендерної документації та готуються оголошення для закупівель обладнання й матеріалів для продовження будівництва. Всі працівники, які задіяні на роботах, забезпечені необхідними матеріалами та обладнанням. Участь у добудові енергоблоків бере і персонал Запорізької АЕС, який був вимушений покинути станцію через окупацію. Петро Котін наголосив на тому, що навіть у сьогоднішніх непростих умовах необхідно чітко дотримуватися планів графіків та докладати усіх зусиль для того, щоб закінчувати роботи у встановлені терміни. На Хмельницькій АЕС продовжує свою роботу постійна місія МАГАТЕ. 17 серпня відбулася чергова ротація експертів постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії на ХАЕС. Міжнародні експерти перебуватимуть на підприємстві протягом 3 тижнів, здійснюючи моніторинг ядерної та радіаційної безпеки і захищеності. Іноземні фахівці не лише здійснюють моніторинг ситуації на майданчиках українських АЕС, але й надають технічні консультації та допомогу, попередньо вивчаючи потреби ядерних об'єктів. Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії працюють на усіх вітчизняних станціях у відповідь на офіційний запит уряду України.
Велика Британія надасть кредитну гарантію на суму 192 мільйони фунтів стерлінгів. Це близько 9 мільярдів гривень національній атомній енергогенеруючій компанії «Енергоатом» через британське експортно-кредитне агентство UK Export Finance. Як передає BBC, про це оголосило Британське міністерство енергетичної безпеки та досягнення нульових викидів після візиту до України 22 серпня його керівника Гранта Шапса. Йдеться про кредит на надання «Енергоатому» послуг зі збагачення урану компанією «Юренко». За даними відомства, новий кредит збільшить загальний обсяг невоєнної фінансової допомоги Великої Британії Україні до близько 5 мільярдів фунтів. Юренко Груп займається збагаченням урану для використання його як палива на АЕС. Компанія володіє потужностями зі збагачення в Німеччині, Нідерландах, Великій Британії та США, постачаючи паливо для атомних станцій у 15 країнах світу. На ХАЕС визначили кращого водія легкового автомобіля. За результатами конкурсу професійної майстерності ним став Віталій Шевчук. Друге місце посів Сергій Клімчук, а третє – Роман Джирик. Під час двох перших теоретичних етапів водії демонстрували знання правил дорожнього руху та виконували тестові завдання з будови автомобіля. Третім етапом було практичне завдання. Учасники долали запланований маршрут, демонструючи навики водіння. Віталій Шевчук працює на Хмельницькій АЕС вже 2 роки і вдруге бере участь у конкурсі профмайстерності. Минулого року він посів перше місце у галузевому етапі між відокремленими підрозділами «Енергоатома». Цьогоріч переможці конкурсів професійної майстерності зустрінуться на Рівненській АЕС. Працівники Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримують Збройні сили України. Незабаром, завдяки спільним зусиллям працівників ХАЕС, сума перерахованих для допомоги коштів сягне вже 200 мільйонів гривень. Частина з цих коштів направляється безпосередньо на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець», яка у співпраці з робочою волонтерською групою забезпечує придбання та передачу необхідного обладнання для Сил оборони України. Протягом останнього періоду для наших захисників були закуплені протидронові системи, тепловізійні приціли, прилади нічного бачення та придушення радіочастот, ретранслятор, додаткові акумулятори та зарядні пристрої для дронів, різноманітна оргтехніка, інструменти для ремонту, а також військове спорядження та амуніція. Усе це вже в найближчий час допомагатиме їм на передовій звільняти наші території. Наближаємо нашу перемогу. 19 серпня у Нетішині відбувся третій командний забіг із перешкодами «Атом Рейс Нетішин 2023», організований за підтримки адміністрації та профспілкової організації Хмельницької АЕС. Головна мета заходу – збір коштів для ЗСУ. Для участі у турнірі зареєструвалось 43 команди з Вараша, Славути, Хмельницького, Києва та Нетішина. Спортсмени проходили дистанцію із подоланням різноманітних штучних та природних перешкод. У підсумку у загальному заліку третє та друге місця посіли нетішинські команди «Заряд» та «Скорпіони», а перемогу на етапі святкували рівненські атлети з команди «Титан Клаб Рівне». Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував учасникам та організаторам турніру, наголосивши на важливості проведення таких благодійних заходів, спрямованих на підтримку військових.
Під час турніру було зібрано понад 67 тисяч гривень, які будуть направлені на цільову допомогу силам оборони України. Спортивний сезон триває. На черзі трейловий забіг та велозаїзд на 100 кілометрів, які відбудуться уже у вересні. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!